Всім привіт! Мене звати Женя, я викладачем німецької мови у школі Deutwach. Також я веду цей онлайн-курс на платформі YouTube. Для кого цікаво, це курс призначений для людей, які вивчають німецьку мову з цілковитого нуля і хочуть дійти як мінімум до рівня А один, а далі більше. Сьогодні у нас така тема, як а що вибрати, акузатив або датів. Ну, в принципі, як і це відео і назване. Власне, багато людей з цим мають проблему. Акузатив – це відмінок німецької мови, який вивчається приблизно на перших уроках. І датів також відмінок, який вивчається одразу після акузатива. І багато людей вивчають ці відмінки, окей, вони розуміють, які артиклі є, які артиклі змінюються, які артиклі не змінюються і так далі. Проте, а коли використовувати, от дуже багато людей роблять помилки на цьому. Власне, сьогодні ми це розберемо, зрозуміємо, коли що вставляти, коли який відмінок використовувати і так далі. Тому, не знаю, готуйте собі зошит, ручку, каву, чай та й поїхали. Всім приємного перегляду. І так, для початку давайте розберемося, що таке відмінок. До прикладу, в мене є ручка, в мене є хто, що, ручка. Це номінатив. Номінатив – це називний відмінок в німецькій мові. Тобто всі іменники, які ми вивчаємо, в нас в номінативі. До прикладу, der Mann в номінативі. Хто? Чоловік. В даному випадку артикль der показує, що це номінатив, тобто чоловічий рід, der Artikel в номінативі. Die Frau – хто? Жінка. Die Frau – номінатив. Das Kind – хто? Дитина. Die Leute – хто? Люди. Тут ці артиклі вказують банально на називний відмінок, тобто номінатив. Але, до прикладу, у нас було слово der Mann – чоловік. А якщо я скажу, ми кличемо чоловіка. Ми кличемо кого що? Чоловіка. Кого? І в даному випадку в українській мові це слово змінилося. Було чоловік, стало чоловіка. В німецькій мові є також зміна. Проте міняється не саме слово, а артикль його. В даному випадку, якщо ми скажемо чоловіка на німецькій мові, це буде den Mann. І ми використали акузатив. Вітаю! Це все правило з питанням. Тобто, якщо в нас є питання кого, і ми можемо його поставити по відношенню до іменника, тобто кого, чоловіка, ми будемо використовувати акузатив. До прикладу, якщо ми скажемо, ми кличемо жінку, було жінка, стало жінку. Die Frau. Окей, аж це було die Frau в номінативі і die Frau в акузативі. Wir rufen die Frau, так само як в номінативі, це що, виходить, ми кличемо жінка? Ні. Насправді, просто в акузативі немає зміни в жіночому роді. От, щоб ви собі подивилися, от які зміни є в акузативі. Тобто змінюється тільки чоловічий рід, більше нічого не, не чіпаємо, нам більше нічого не потрібно.
Власне, змінюємо тільки чоловічий рід. А далі, от, до прикладу, в акузативі die Frau буде перекладатися як жінку. Кого? Жінку. Ми кличемо жінку. Або, до прикладу, вчитель викликає дитину до дошки. Так, в даному випадку das Kind також буде як дитину в акузативі. Давайте буквально ще одне речення побудуємо на німецькій мові. Дитина купує яблуко. Das Kind kauft der Apfel. В німецькій мові перекладається як яблуко. Das Kind kauft den Apfel. Чому? Тому що дитина купляє кого? Яблуко. В даному випадку ми будемо використовувати акузатив. А що ж до датива? В дативі в нас є питання кому. До прикладу, я допомагаю кому? Чоловіку. Було чоловіка в акузативі, до прикладу, в номінативі взагалі чоловік, а тут буде чоловіку. Я допомагаю жінці. Знову ж таки, бачите, слово змінюється в українській мові. Я допомагаю дитині і я допомагаю людям. Власне, в німецькій мові тут всюди буде зміна, і знову ж таки буде змінюватись артикль. Тільки в одному випадку в множині в нас буде ще трішки змінюватися слово, але все по порядку. До прикладу, давайте зараз спочатку поглянемо, знову ж таки, як змінюються артиклі в датіві. Der Mann зміниться на dem Mann, тобто der Mann – чоловік, чоловіку dem Mann. Der Frau – жінці, не дивуйтеся, що тут артикль чоловічого роду в номінативі, така зміна, так сталося, такий, така німецька мова. Dem Kind, знову ж таки, так само, як в чоловічому роді, дитині. І den Leuten – людям. Прошу замітити, тут артикль змінився на den, тобто як і в акузативі, до прикладу, чоловічий рід, але тут den вживається в датіві тільки для множини і для вказання давального відмінку. А також ще хочу замітити, що появилася ось ця от буквочка N в кінці. Ми її будемо завжди додавати, якщо слово саме по собі не закінчується на N. Тобто ми будемо додавати її додатково. Це така особливість плюралю множини в датіві. Давайте попробуємо попрактикуватися трішки. Тато дає яблуко дитині. Der Vater – хто? Це номінатив. Der Vater, тому залишаємо, не змінюємо артикль. Der Vater gibt. Далі, кого він дає? Den Apfel, тут акузатив, він дає кого, що, den Apfel, і далі кому він дає, це вже датів. Dem Kind. Добре. Вчитель викладає учню. Der Lehrer unterrichtet dem Schüler. Вчитель хто викладає і кому викладає? Учню. Я надіюсь, тут більш-менш було зрозуміло. Тепер давайте перейдемо до наступного аспекту. Тут буде аспект з локаціями. Давайте по порядку. Якщо я направляюсь кудись і є якийсь об'єкт, до якого я направляюся, до прикладу, парк, я йду в парк, я ж направляюсь до парку, це об'єкт, до якого я направляюсь. Тому тут будемо використовувати акузатив. А як його використовувати? Банально той об'єкт, до якого ми направляємося, ми завжди будемо говорити в акузативі. Тобто der Park – це парк, а я йду в парк, ich gehe in den Park, тому що парк – це об'єкт, до якого я направляюсь.
Далі, давайте слово einsteigen. Einsteigen, для кого невідомо це слово, ну і роздільно, по-перше, einsteigen розділяється. Тобто ein піде в кінець речення, зразу тут підказочка. І друге, einsteigen – це переклад його е, заходити в плані в транспорт. Так? Є також ще aussteigen – це виходити, і umsteigen – пересідати. Але на даний момент нам цікаво тільки einsteigen – заходити. Давайте скажемо речення. Я заходжу в автобус. Автобус е, в німецькій мові це der Bus. Ich steige in den Bus ein. Чому in den Bus? Тому що я направляюсь до об'єкту, такий як бус. Я, по факту, заходжу в нього, це об'єкт, до якого я направляюсь, тому знову ж таки бус буде в акузативі. Добре, тепер попробуємо ще одне речення. До прикладу, я йду на ринок. Der Markt – ринок в німецькій мові. І знову ж таки, я йду на ринок, тобто я направляюсь до цього ринку. Відповідно, нам потрібно використати акузатив. Ich gehe auf den Markt. Я йду на ринок. Дуже добре. А тепер давайте попробуємо в датіві також зрозуміти, а коли використовується тоді датів. Окей, там напрямок, а тут локація вже безпосередньо де. Тобто, якщо я є в автобусі, або я є вже в парку, або я вже є на ринку, безпосередньо я є, моя локація вже на цьому об'єкті, або в цьому об'єкті, тоді я буду використовувати датів по відношенню до цього об'єкту. До прикладу, я є в парку. Ich bin der Park. Так, в номінативі, а нам треба змінити його в даті, тому що я вже в парку. Я не направляюсь до нього, я вже там. Ich bin in dem Park. Я в парку. Добре, а давайте я в автобусі. Ich bin in dem Bus. Я на ринку. Ich bin auf dem Markt. Я на ринку. Дуже добре. Давайте, до прикладу, ще там якесь речення. Якщо я там, до прикладу, скажу, я йду в магазин. Магазин das Geschäft. Ich gehe in das Geschäft. Я йду в магазин. Чому тут das не змінилось ні на що? Тому що тут використовується акузатив. Так, а в акузативі середній рід, як ми знаємо, не міняється. А якщо я, до прикладу, давайте скажемо, я скупляюся в магазині. Einkaufen – скуплятися. Також це роздільне дієслово, ein відділяється. Для кого не зрозуміла ця тема, можете перейти, знову ж таки, відео про роздільні дієслова вже є на нашому YouTube-каналі. Добре, я скупляюся в магазині. Ich kaufe in dem Geschäft ein. Тобто я скупляюся де? В магазині. Тому магазин буде в датіві. Ich kaufe in dem Geschäft ein. Друзі, коротенька ремарочка для тих, хто бажає вивчати німецьку мову з приватним викладачем в онлайн форматі, тобто по веб-камерам і, в принципі, через комп'ютер. Можете звернутися по посиланню в описі на школу Deutwach, сайт в описі, знову ж таки, і отримати безкоштовне перше заняття для того, щоб оцінити наших викладачів. Ми будемо дуже раді з вами позайматися і навчимо вас інтенсивно німецької мови до того рівня, до якого ви потребуєте, хоч це два, тобто до рівня носія.
Також хочу наголосити, що є платформа Deutwach Individual, на якій ви знайдете домашнє завдання абсолютно по відношенню до всіх відео на цьому YouTube-каналі, і так само до цього відео безпосередньо. Також знайдете тексти для прочитання, за допомогою яких ви можете практикуватися і готуватися до іспитів, е, тести на слухання і, в принципі, практику на слухання, е, практику на всі граматичні теми німецької мови, які існують, і також знайдете пробні тести, тому, в принципі, там дуже багато матеріалів, ви можете перейти по посиланню і прочитати більш детально про цю платформу. Е, Тому буду радий, якщо перейдете, хоча б подивитися. Добре, друзі, дякую вам за перегляд. Надіюсь на ваш лайк, підписку та коментар під цим відео. В коментарях, будь ласка, напишіть, що вам сподобалося, що не сподобалося в цьому відео. Я читаю всі коментарі, і для мене це дуже радісно, власне, те, що ви пишете якусь свою думку і так далі. Мені, мені цікаво це реально читати, я все читаю. Тому ще раз дуже дякую для всіх тих, хто пише коментарі, і буду заранше вдячний тим, хто ще напише. Е, в принципі, на цьому це відео закінчено. Я дуже дякую вам за перегляд. До нових зустрічей.